Я навчився буквально з одного зізвону та перегляду офлайн уроків в перший день. А все, що йде далі, це закуп матеріалу, запуск та підрахування прибутку. Тому я думаю, буде логічно, якщо я зараз коротко пробіжусь по своїм результатам за п'ятий, шостий та сьомий день. І підведу підсумки, уж дуже багато вже води получається. І так, за п'ятий день по розхідникам в мене вийшло всього 35 доларів. А саме 15 за оренду основного Фейсбуку, 10 за карти та ще 10 за 34 БМ аккаунти. Я зробив запуск, з якого мені капнуло 2 депа в сумі на 100 доларів. З вирахуванням розходів чистими я отримав 65 баксів. На шостий день я придбав 37 БМ аків за 11 баксів, 4 карти за 10 та взяв в оренду один фарм Facebook аккаунт за 6 доларів. Це по факту той самий аккаунт, який ми постійно купляли за 15, але трошки гірший. Адже створений він роботом, а не справжньою людиною. Брати їх все ж таки не раджу, але в цей день в шопі других не було, тому працював з тим, що є. Я все підв'язав, зробив запуск та отримав один деп розміром в 50 баксів. На витрати пішло 27 доларів, та чистими я залутав 23 бакси. Сьомий останній день. Я вже так вирішив піднапрягтись, аби зробити завершаючий.